Є? Добре, класно. Присідати і віджиматись не будемо. Значить, кілька слів про сальсу.
Всі вже подумали.
Тут саме головне кайф. Кайф і музика, так? І друге саме головне, щось такий мікрофон незручний, мені би той ліпший був, чесно. Боже, дякую, Ігорку.
Колька казала, той чорний.
О, до цього я звикла. Це щось таке цікаве. Добре. Давайте так, розказую вам про бедра, так? Кожен їх має. Підніміть руку, хто має бедра. Добре. А тепер гарненько ми будемо їх ними рухати, так, в сторону. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Круто, всіх виходить? Тут немає нічого особливого, тому давайте попробуємо. Дівчата, включіть, будь ласка, перший трек і просто за мною повторяйте. Домовились? Домовились. Давайте ще до нас долучайтесь, у нас тут класно. Весело, ведучий теж може до нас долучитись.
У нас є вже один ведучий.
А, круто, треба ще один, ви ж пара.
Представник. Ну я йду добре.
<laughs>
Я стану десь далі.
Десь далі. Гарно, дякую. Музику можна? Зараз буде, добре.
Дайте нам музичку.
Зараз покажу. Ні? А, воно, дякую. Чуємо ритм. Гарно. А тепер одну сторону, в другу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Попробуємо так походити по колу. Раз, два. Поки що ритм не ловимо. Добре, рухаємо своїми красивими бедрами. В другу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер ви чуєте, там є такий. Там, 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 там. О, є два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три. І то саме. Лов.